Оце такі охотники, значить. Ось охотник, оце настоящий охотник. А оту я хто дозволив зараз в Україні війна, а охотники лазять, блядь, ви що, депутати, ви головами своїми думаєте, що ви робите? Ви бачите, зараз ось сюди ця людина, це ваш дозвіл. А ми повинні ховатися від терористів оцих. Ось оце, бачите, які воїни в нас ходять. Це Драбово-Барятинське. Світлана Іванівна Орел, голова ОТГ. Працівники поліції працюють, вилучають зараз зброю. Ось моя собака нервничає. Маргуша, одійди. Не нервничай. <laughs> Не нервничай, все хорошо. Так що будьте обережні, бо наше государство якимось чином дає якісь закони не такі, як треба. Щоб люди боялися, да? Ще й охотників. Шахедів, а то і ще й охотників отаких. Щас одного знайшли, а тепер ще поїдемо, знайдемо другого і будемо працювати. Охоронять село.